Служба безпеки та Національна поліція викрили двох агентів російської воєнної розвідки ГРУ, які на замовлення Москви вчиняли підпали на Буковині. Фігурантами виявились 27-річні громадяни сусідньої європейської країни. Один із іноземців був завербований рашистами у телеграм-каналі, де писав коментарі на підтримку збройної агресії РФ. Згодом агент залучив до співпраці свого знайомого. Після вербування їх разом відрядили в Україну для виконання ворожих завдань.
Першим завданням було підпалити адміністративну будівлю одного зі старостинських округів Мамаївської ОТГ і таким чином посіяти паніку серед місцевих мешканців. Спочатку фігуранти оселилися в готелі на околиці Чернівців, а вже наступного дня виконали злочинну роботу і отримали завдання на продовження серії підпалів. Співробітники СБУ затримали агентів на гарячому, коли вони проводили дорозвідку поблизу сільради в Івано-Франківській області.
Наразі обом повідомили про підозру за статтею про терористичний акт, вчинений шляхом підпалу. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення.